Стійло коня Буяна прикрасили різнокольоровими кульками та плакатами. Зробили це не просто так. Нині в жеребця день народження. Він святкує шістнадцятиріччя. Вік вже солідний, кажуть знавці. Один людський рік дорівнює чотирьом кінським. Як і належить, іменинника споряджають у святкову упряж. Та й подарунки Буяну вже приготували. Його вподобання добре всім відомі.
Буян, він спокійний кінь, тобто він як підходить для дітей-початківців. Саме більше він любить яблука, моркву, цукор.
Ми привезли а, дві величезних а, пакунка цукру а, і мішок яблук.
Колись Буян жив в одному із закарпатських сіл, тягав підводу. Нині кінь гуцульської породи – перший вчитель для вершників у дитячій юнацько-спортивній школі «Патріот». Та має він іще одне надважливе завдання – лікування діток, хворих на Де Це Пе. Щоб це робити якнайкраще, тутешні інструктори переймають досвід у голландських спеціалістів.
Під час занять кінь впливає на дитину температурою, тому що коні на три градуси тепліші, ніж людина, біофізичними коливаннями тіла коня, тобто відбувається масаж спини дитини, ніг дитини.
В «Патріоті» іпотерапія безкоштовна. Нині тут лікують десять діток від півтора до чотирьох років. У спортивній школі, розповідають, воліли приймати більше малюків, та в інструкторів займатися з цими ледь вистачає часу. Щоб допомогти більшій кількості хворих, запрошують до себе волонтерів. Кажуть, їх би навчили всьому необхідному, адже за півроку існування школи вже є перші результати.
Чотири роки є дівчинка. Вона е, не може ходити. Від дитинства вона не може ходити. Зараз вона вже відчула перші е, рухи ногами, почала робити, тобто вона відчуває свої ноги.
Буяну після дня народження довго відпочивати не доведеться. Невдовзі знову приїдуть дітки, яким потрібна його допомога. Кого навчати, а кого лікувати. Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.